Герої, які віддали життя за Україну, назавжди залишаються з нами. Наш обов'язок – пам'ятати. Гідно, по-справжньому. Пам'ятати не лише в день поховань, а щодня, у вчинках, у турботі про родини, у тому, як ми облаштовуємо місця останнього спочинку. У Білій Церкві є Алея Слави – місце, куди приходять рідні, побратими і усі, хто хоче подякувати. За кошти місцевого бюджету здійснюється поховання та облаштування поховань, пам'ятники, флагштоки, доріжки. Це системна робота, яка триває. Наразі завершена перша черга, триває облаштування другої.
Ми закінчили першу чергу на Алеї Слави, тобто проведено асфальтування доріг, повністю встановлені флагштоки, облаштовані могили наших героїв. На превеликий жаль, кадрова проблема і були перебої з погодою. Нам не вдалося зробити все те, що ми планували по другій черзі, але ці роботи будуть продовжені в наступному році. Ми будемо робити все для того, щоб гідно вшановувати пам'ять наших загиблих білоцерківців.
Рішення приймаються у діалозі з родинами загиблих. Їхня думка визначає, яким має бути це місце. На прохання рідних біля кладовища встановлюються нові зупинки, також за кошти громади. Герої мають бути вшановані гідно. Для рідних загиблих Алея Слави – це остання точка дотику з тими, кого вони втратили. І є прохання від родин – не забирати речей з могил, не їздити автомобілями біля алеї поховань. Коли містом проводжають захисника, коли звучить загальнонаціональна хвилина мовчання, зупиніться, вшануйте, будь ласка. Це не примус, це повага. Жест, який бачать рідні. Жест, який дає їм відчуття, що їхній герой не забутий. Гідне вшанування – це не тільки офіційні заходи до днів пам'яті. Це мить уваги щодня. Це крок назустріч родині, яка пережила найбільшу втрату. Пам'ять живе в тому, як ми ставимось до цих місць і до рідних загиблих. Вічна слава і шана нашим героям!